Українці, об'єднаймося так, як це було на Майдані. двадцять п'ятого травня кожен голос за нову Україну, кожен голос за право жити по-новому, кожен голос за Петра Порошенка.
Що завжди навішували на українців тисячі років? Прислів'я. Там, де два українця, там три гетьмани. Ми продемонстрували, що це не так. Саме тому ми перемогли на Майдані, що весь народ був єдиний. Не питали, звідки ти, зі сходу чи з заходу. Не питали, якою мовою ти спілкуєшся. Не питали, багатий чи ти бідний. На Майдані всі опозиційні лідери демонстрували, що єдність опозиційних сил є понад усе. І саме тому ми перемогли.